Слава Богу! Перед початком нашого зібрання, маючи ще одну молитву, я хотів би нас всіх закликати до молитви і як підставу, щоб ми прославили нашого Бога, зійшовши в Дім Божий, прославили нашого Бога, хотів би задати нам питання як для роздумів, як для пошуків цінності наших зібрань. Навіщо ми зібрались? Навіщо ми збираємось? Я думаю, що кожен з нас, він розуміє і каже, є цінність того, що ми збираємось. Якщо є, дуже важливо це бачити, це усвідомлювати і до цього рухатися, бо це досягати. Буває так, що ми збираємось, бо так вийшло ситуативно. Коли ж людина усвідомлює цінність зібрань, вона досягає цього. І тоді навіть ситуативно, але її пошуки, щоб бути спільно, її пошуки, щоб досягати цю цінність, вони справді увінчаються успіхом, і людина це робить усвідомлено. Я вірю, так як і за часів Ісуса були люди, які приходили до Ісуса, тому що гарно кормив, або тому що ісцеляв, або тому що були якісь дивні речі. Наприклад, до Івана приходили, тому що взагалі сам Іван був такий цікавий, цікаво вдягнутий і тому подібне. Я розумію, що ми всіх запрошуємо і ми всім раді, коли до нас приходять на зібрання. І ми віримо, що якраз прийшовши на зібрання, ми зможемо не тільки ситуативно опинитись на зібраннях, но і усвідомлено. Я хотів би зачитати місце Слова Божого, це буде Матвія, вісімнадцятий розділ, двадцятий віршик, де ми часто цитуємо, коли збираємось разом. Сам Ісус Христос каже, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. І ми говоримо, що ми зібрались в ім'я Ісуса. Нас зріднив, нас об'єднав Ісус. Слава Богу! Тепер, як я задав запитання, я хотів би, щоб ми те, що ми знаємо, і я думаю, навіть дітки і то відповідали правильно, для чого ми збираємось. Але, як я сказав, це потрібно для нашого серця, щоб ми і це досягали. Тому що, коли ми знаємо правильні відповіді, але вони просто як на рівні теорії, а не на рівні цінностей моїх, я їх не досягаю. Тому я вірю, і ми знаємо, що найперше ми сходимось, щоб прославляти нашого Бога. Амінь.
Ми сходимо, щоб сказати: Боже, ми дякуємо Тобі. Ми сходимо, щоб робити зупинку і розгледіти, оказується, Бог милує нас, Бог благословляє нас. І часто в вирії, тобто суєті, в марноті або просто в обставинах своїх життя, нам не знаходиться часу, щоб зупинитись і ніби розгледіти, що Бог благий, що Божа милість є над нами, і просто скласти Богу подяку. В старі часи спеціально робили жертівник, і щоб там складати жертву для Бога. Сьогодні від, пам'ятаєте, днів Івана Хрестителя, коли Ісус Христос в ті часи ходив, Він каже, істинні поклонники будуть поклонятись в дусі та правді, на всякому місці. І ось ми збираємось з Здолбунова чи будь-де, але якщо ми в ім'я Ісуса збираємось і ми виражаємо подяку, прославляємо Бога, дякуємо Йому, ми робимо жертву хвалу. І ми це якраз і прийшли, щоб мати. І ми говоримо, що одна із цінностей, чому ми збираємось, щоб складати подяку для Бога. Як я сказав, я хочу це підняти, ніби знову освітити те, що ми і так знаємо, для того, щоб ми це досягали. Тобто я всіх запрошую, хто є на цьому місці, давайте дякувати Бога. Давайте от сьогодні, зараз будемо мати молитву, прославляти Бога, згадувати Його милосердя, заботу, турботу. Особливо зараз, в час війни, коли тривога сьогодні довгий час була, але ми помилувані, ми збережені. І багато інших різних речей є ті, які ми бачимо як явна милість Божа. А просто, якщо споглянути на наше життя, що в нас вже довгий час війна є, але ми маємо достаток хліба. Ми переживали, як посіємо, як пожнемо, але ми маємо достаток. Ми маємо багато інших речей, які ми можемо сказати, достаток, у нас навіть світло є, у нас тепло є і багато інших. Чи не варто зупинити, щоб це все розглянути і в своєму серці набрати подяку для Бога? І якраз ми приходимо, щоб спільно складати подяку для Бога. Слава Богу! Тому зараз в молитві ми будемо особливо, я хочу як закликати нас, щоб ми дякували Бога. Друге, щоб ми, можна так сказати, не скупились, але протягом зібрання вихваляли ім'я Боже. Якщо чуємо, наприклад, пісню, яка прославляє Бога, зміцнимо серцем і теж вихваляємо Бога. Якщо бачимо, чи віршом, чи словом Божим Бог торкається мого серця і відчуваємо, що то Бог, то Божа праця, вихваляємо Його, радіємо і славимо Його. Це перше, що, для чого ми сходимось. Друге, коли ми говоримо, для чого ми сходимось, для чого ми зібрались, це для того, щоб мати спільність в навчання від Слова Божого. І тому от зараз я проповідую, це якраз наука Христа, бо я читаю Слово Боже, піднімаю тему із Слова Божого, і ми цим збагачуємось. І ось служіння наше заключається спільність в тому, що ми один одному читаємо Слово Боже, один одному нагадуємо Слово Боже, тим самим підбадьорюємо, щоб нам зміцнятись. І не тільки Словом Божим, як проповідь. І ті самі пісні, вірші, вони є повчальні, збудовчі. І от якраз ми приходимо, щоб збудовуватись. Знову друге питання, яке я хочу, щоб ми взяли до уваги. Якщо ми прийшли, зібрались для збудування, давайте збудовуватись. Давайте відкриємо своє серце і будемо чутливі до голосу Божого. Ніби, як пам'ятаєте, свого часу був навчений Самуїл, який говорив: Господи, говори, раб твій слухає. І сьогодні ми маємо відкрити своє серце і так само сказати: Господи, я хочу збудовуватись, да, через молодих братів і сестер, но я хочу збудовуватись від Слова Твого, від Духа Твого. Тому ми маємо другу цінність – це збудування, збудування або зміцнення нашої віри. Третє, це дуже важливо, це спільність. Мати один з одним спільність у тілі Христа, но у між собою, між собою. І вже ж наші ці центральні зібрання, вони дають мало нам спілкування. Ми мало дізнаємось один про одного, тому, наприклад, нас, і в нас після центрального цього зібрання буде знизу, як ми кажемо, чай і до чаю. Для чого? Щоб ми спілкувались, щоб ми дізнавались життя і переживання один одного. І щоб ми могли участвувати в житті один одного. А вже ж в загальному це виглядає так, що ми хвилювання, переживання розказуємо, щоб благословляти один одного, щоб підтримувати один одного. Ми розказуємо радості і переживання, які нас реально благословіння, щоб тим самим славити Бога, тішитись Богом. І вже ж у нас в кінці зібрання є якраз такий час, коли задається нам всім пропозиція, в кого що є, скажіть. І ми маємо на увазі, що хто пережив благословіння або має смуток, скажіть, що ми поучаствували в житті один одного і мали цю спільність. Бачили потреби, бачили хвилювання і якраз могли послужити один одному. Оця ця спільність, яку Христос дав для церкви, і це цінність, яка по-особливому ми маємо досягати. Тому я хотів би, щоб оці три речі, як мінімум ці три речі, вони по-особливому надихнули нас не просто прийти на зібрання, не просто приїхати, але справді досягати, щоб славити Бога. Господи, я хочу Тебе сьогодні ще більше славити. Друге, я хочу збудовуватись. Третє, хочу мати спільність. Можливо, навіть от зараз ми сидимо, але на когось ти поглянув, можливо, згадав і помолився: Боже, ти бачиш його. Ти бачиш оцього Петю, чи Васю, чи Давида.
І ти бачиш його хвилювання, і ти бачиш, що от справді десь він чи то такий пасивний став, чи то, можливо, в депресії, чи ще щось. Помолись за нього. І коли буде час, можливість, поговори з ним. Оце якраз життя в церкві. Коли ми кажемо церква, то ми маємо на увазі часом цей будинок, будівля. Но коли Євангеліє нам каже, будьте церквою, це бути в тілі Ісуса Христа. Тому я хотів би, щоб ці думки, вони ще раз підсвітили нам цінність зібрань. Навіщо ми зібрались в ім'я Ісуса? Щоб славити Бога, щоб зміцнятись і мати спільність один з одним. Тож давайте досягати за це. Тож давайте рухатись в цих цінностях і справді славити, зміцнятись і мати спільність з народом Божим. Тому давайте станемо і будемо прославляти Бога.